Так. Це така лікарня, і де Гвідо, я його не можу знайти. Ecco qua, c'è, c'è, c'è Guido. Buonasera, Guido.
Via, via.
Eccomi. Come stai?
Oh, io, io. Bene, bene.
Riconosci chi sono?
Chiamami Anna.
Anna? Ci voleva barba fare, guarda che barba lunga ce l'hai.
No, domani, domani, domani.
Tutto bene?
Sì, sì.
Ora ti da bere do. Hai, hai sete?
No, no. Quando sono loro.
Чай з лимона п'є, Гвідо, а фіоки не захотів. Бороду треба йому побрити, бо він такий дуже сильно трохи жовтий Гвідо. Come stai? Meglio? Хоче трохи води попити. Фруктів не хоче. Vai. Aspetta, pochino così, così. Vai. Basta così. Guido, Guido, quando torni a casa dopo stai meglio. <laughs> Va bene?
Sì, sì.
<laughs>
L'unica cosa ti, ti ti dai l'ascensore, apparecchio,
Ma non ti preoccupare. Ma non ti preoccupare, Guido.
poi mangi, vai a letto.
A casa si sta meglio, ma prossima settimana torni a casa. Vai.
E lo so.
Così. Ce l'hai barba, guarda che barba brutta ce l'hai.
Domani faccio.
Domani si fa barba. Guido, domani all'una vengo. Vuoi che ti porto caffè o no? Caffè, da bar.
No, quel caffè lì.
No, non ti va?
No.
Non vuoi caffè?
Quello lì no.
Perché?
Perché, perché non sa di niente.
Dal bar prendo caffè.
Sì, c'è la figlia al bar, sì.
Dal bar espresso. Ось так. Менш більш. Менш більш добре. Тільки е, треба, щоб хтось біля нього був. Тому що людина просто така м, сама одна е, вмирає. Ай, Гвідо, come va?
Bene, bene.
Ей. <laughs>
Bene, tutti bene a me.
Прийшла в лікарню. Маскеріну треба мати обов'язково тут. І ось такий сік я купила. Без цукру. Це таке пюре, я не знаю, як Гвідо нічого не їв, як я приходила. Тепер не знаю, чи він буде щось їсти. Але я хотіла, ну, що хворому можна привезти в лікарню діабетикове. Він ніякої ні муки, ні солодкого, ні печення, ні соків. Йому не можна. Ecco qua. Ascensore, che це?
Це тут, напевно. Це... І все. Не знаю, він себе сьогодні буде почувати. Не знала, що йому взяти, я йому ще взяла, він це, напевно, не буде пити. Я йому взяла такий прямо кефір натуральний, без нічого, бактерії живі. Живі бактерії. Цукор не піднімає. Піднімає, але менше. Це не йогурт, а це просто такий. О, окей. Оп, оп. Так. Ой. Я знову так одягнена, так як вчора, я завжди в одному тому самому. Зараз я в кишеню поставлю і тут, бачите, ліфт такий, щоб сідати, якщо хворий, але низько зробили. Так зробили низько. Та старші люди взагалі, боже, як це низько. Ви тільки ну гляньте, де є. Це, це, це просто ужас. Ту людина як сяде, то не встане. Buongiorno. Buongiorno. Guido. Guido, buongiorno.
Oh,
Ehi, come stai?
eh,
Male. Такий фрулято. Фрулято. І Гвідо не хоче їсти навіть ось цю яблуко, не хоче зовсім їсти. Ей, Гвідо, bevi un pochino acqua.
l'ho bevuta.
Ti serve ancora un po' di acqua. Я попробувала. Це досить смачне. Бачите, це моя ложечка. Я спеціально, спеціально попробувала, бо я жінка цікава. Я от оце чуть-чуть попробувала і це попробувала. Це моя ложка. А це Гвіда ложка. І він зовсім-зовсім не хоче їсти. Але оці, зараз я йому попрошу, щоб він оці з'їв, хоча солодке оце. Ах. Це макарон зі суго, все мелене. Пізніше таке м'ясо з вітелло, це молоденький, молоденький, телятко молоденьке, мелене. І пізніше овочі тут має і фрукти. Це мовзе фрукти. Ось так, діабетик.
Dice allora vieni stasera alle cinque. Poi dico dopo chi mi porta su alle cinque. Però io vado via, c'è il camion su.
Ось така панорама.
Con la macchina. Ah, con la macchina. Eh, deve portare su me, la macchina e la via col camioncino. Io aspettavo, Nicola aspetta alle nove, lo chiamo per sentire dov'è che passi giù, li voglio aiutare a fare i bambini. E invece alle nove alle otto e mezza era già lì, l'aveva caricato e venuto giù. Che siamo andati, ho fatto il caffè, poi dopo siamo andati giù, si è stancato
Там в самому вдалечині такий жовтий будинок. Це нова, новий оспедаль. Розширили і побудували новий, який відкритий кілька років. Зовсім мало. Три-чотири роки.
Il reggae, che non vada via, Nicola? Eh?
Гвідо спить. Спить. Добре, сеньора, та, що біля мене стоїть, вона добре сказала, каже, тому що він sedato. Sedato це означає, дають разом флебо такі, таку речовину, щоб він спав. Щоб, щоб він спав, а він як вже такий більш слабенький і спить, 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 він не хоче їсти і навіть не хоче говорити добре.
Ma Alvaro potrebbe andare, c'è in pista, ce n'è due. Se le va. È lui che gli voleva fare tagliare quel dente, quel dente, gli tutto che gli ha fatto l'accesso
Це його все залишилося. Таке крісло м'яке є тут, якщо хтось хоче спати, спить в такому кріслі.
Anticipato. No, ma mica ora, cioè quando gli viene l'accesso.
Шафа. Така шафа.
Eh, ora, ora poi
Тут вікно я відкрила, добре, що хоч вікно відкривається. Я думала, що вікно
perché camminava, poi
не відкривається, але відкривається. В Італії вікно відкривається.
che non ha fatto nemmeno a pagare.
Ось так. Гарне повітря тут. Сьогодні гарна, гарна погода.
Via, c'entra Sandra? Eh?
Батареї печуть. Печуть отак. Один, два, три і треба втікати. Один, два, три, чотири вже треба втікати.
Ah. Mm. Allora, eh.
Цікаво.
Non la vogliono? Ah. Era il destino.
Угу. Тут такий в Італії туалет. Так, туалет, душ. Душ отак заходити без всяких е, сходинок для старших людей. Миска є, щоб тут гарно триматися. І ось такий душ. Умивальник, волосся посушити. І в кімнаті дві персони. Дві людини в кімнаті.
Sì, sì. Quante volte è venuto? I primi anni. Ma che scherzi, eh?
Ідуть мої сусіди, ми гарно тут з ними поговорили. Гвідо спить, і син сказав мені йти додому. Каже: Анна, що ти тут будеш? Він спить, з ним можна і говорити, можна його обернути. Ну, він каже, йди додому, не потрібно. І що зробити? Так, я виходжу. Виходжу. Гасеньки мої, Гвідо спить, спить, спить. І син сказав: Анна, йди, тому що там нема що робити. Ось така ситуація. Як Гвіда повернула, на другий, це тут на третій треба. Еко qua. Повернула наліво, став трохи не на лівій стороні спав, пізніше на правій стороні спав. І що, прийшли вже лікарі, треба було йти геть. Ось така ситуація. Маскера потрібно, але всі ось так ходять. Так, я вже тут на вихід йду. Тут вже не треба. Ой, ситуація погана. Погана, тому що він не їсть і спить, і спить, і спить, і це дуже погано. Дощ. Ой, дощ на вулиці. Ось яка трава тут. Корову можна пасти. Бачите, яка Італія зимою? Зелена, зелена, зелена.
Поїхав. Манаджа. Я ось тут. В центр йду пішки я. Я зупинилася, залишила свою машину, зараз йду в центр пішки. Тільки що приїхала, двадцять хвилин, і я буду в центрі, дорогесенькі мої. Е, нічого не видно тут, нічого не видно, манаджа. Ой, помідори впали. Дивіться, помідори впали, помідори по два дев'яносто, ось такі. Різні ціни є, різні помідори. Пікарділлі один п'ятдесят такі маленькі, три євро, е, биче серце, помідори. Огірки три євро. Зима, я їх ніколи-ніколи не купляю. три п'ятдесят, капуста дев'яносто дев'ять, дешевше, ніж в Україні. О, цибуля є один дев'яносто дев'ять, а я взяла і заплатила один п'ятдесят, але я таку гарнішу. Цукіні два п'ятдесят. Дивіться, які вони гарні, ідеальні. Я б їх ніколи не купила, тому що вони походять з теплиці. А роба з теплиці нам не підходить. Банани один п'ятдесят. Тут ось так багато два п'ятдесят. І от є аранчі дев'яносто дев'ять, апельсини дев'яносто дев'ять. Йдемо додому. Базиліко продається. І тут ціни в нас досить такі невеликі, я би сказала. Падав дощик. І мокре все. Сюрприза, яка, бачите, отакий папірчику. Велика сюрприза. Andiamo. Andiamo. З палицею. З палицею. Італія. Країна пенсіонерів. <laughs> Так говорять. Тут дійсно, як дивлюся всякі відео зі Львова, то там стільки молоді, стільки дітей. Мама мія. Дуже багато сильно. А тут у нас так діти не бігають. І молодіжі так багато. Buonasera, buonasera. Piano piano, eh? Cagnolino già entrato. Attenta, attenta, Giada. Парасолі. По скільки парасолі? шість євро. Та вони опускають, вони для маленькі, для дітей, всякі різні.